Ой, в зимі, в зимі, в свята різдвяні, ой, дай Боже, блукало стрільців 700 молодців, ой, дай Боже, приблудили вни к доброму ґазді, ой, дай Боже, що платив слугам по 100 червоних, ой, дай Боже, по 100 червоних, коника в сідлі, ой, дай Боже, коника в сідлі, в самому сріблі, ой, дай Боже, злоті підківкы камінь лупають, ой, дай Боже, камінь лупають, церкви мурують, ой, дай Боже. Церкви мурують трьома верхами, ой, дай Боже.